Корпус стяжки механізму навіски таких тракторів, як М Т З вісімдесят вісімдесят два і тих, які використовують таку ж саму конструкцію. Для чого він потрібний? Для того, щоб зібрати одне ціло ось таку стяжку, куди вкручується гвинт з лівою різьбою. Тут у нас, відповідно, теж ліва різьба. А сюди вкручується гвинт з правою різьбою. Для чого це потрібно? Коли у нас все зібране, і до цього вуха чіпляється сережка, до цього вуха теж чіпляється сережка, а до сережки чіпляється ось це вухо, яке в свою чергу забивається в нижній важіль. І коли ми крутимо ось сюди, вкручуємо праву різьбу, так само вкручується ліва різьба. І навпаки, коли ми викручуємо, у нас ось ці відстані між вушками змінюються. Тому це цікава позиція, технологічна, тому що нарізати ліву різьбу досить таки проблематично. Ну, як мінімум, вона не є розповсюдженою і звичайною, бо права більш звичайною, і вона підвержена зношуванню, тому що навіска працює в екстремальних умовах, пилюка, грязюка, волога і так далі. І це може зношуватись, тому від зусилля може вириватись різьба, відповідно, треба його змінювати по мірі того, як буде зношуватись ця вся конструкція.